Рішення ухвалять рідні. Алею Слави Героїв, що в Івано-Франківську, планують змінити. А все через те, що не залишилось більше місця для нових кубів. Відтак родичі загиблих героїв мають прийняти остаточне рішення щодо таких змін. Більше про це наші журналісти.
Міська влада планує змінити формат Алеї Слави Героїв. Куби можуть зробити меншими або змінити їхню форму.
Кількість загиблих зростає, і тому ми з родинами загиблих плануємо провести нараду і визначити формат. Може, ми їх зробимо трошки менше, іншим форматом. Може, ми, щоб не було такої ситуації, що одні будуть на стометрівці, другі там, наприклад, на Вітовського чи ну, на, на, на іншій вулиці, щоб не було. Тому в нас є, скажімо, труднощі, які стосуються кількості загиблих. Будемо радитися з родинами загиблих. Пріоритетом для нас є, ну, є рішення будуть ухвалювати родини загиблих.
Пані Марія – мати військовослужбовця. Чоловік загинув ще у дві тисячі п'ятнадцятому році під Волновахою. Жінка каже, Алея Слави – це особливе місце для неї.
Тут в центрі міста стоять куби з нашими дітьми. І ми сюди біжимо так, як на побачення. Кожен раз ти йдеш, дивишся в очі свого сина. Наші захисники кожен день вмирають, кожен день привозять один, двоє, троє, і це біда для цілої України.
Ще у дві тисячі двадцять другому році син пані Катерини також загинув під час виконання бойового завдання у Запорізькій області. Для неї Алея Слави передусім це пам'ять про Максима.
Я дуже часто буваю тут, спостерігаю за різними ситуаціями. І я дивлюся, коли і зрілі, і молоді люди підходять до кожного куба, читають і дивляться. І мені як краплиночка тепла, коли мої співробітники приходять до мене на роботу і кажуть: я сьогодні поклонилася твоєму Максимчику, йшла через стометрівку. Коли ми приходимо і бачимо квіти, які поставили не ми, не родина, вже хтось його пам'ятає, вже хтось йому вдячний.
Матері ж одноголосно погоджуються на переформування Алеї Героїв.
І я вважаю, що не треба забирати звідси. Може, якось реконструювати їх, це вже так. Але нагадування людям, що у нас гинуть люди і війна йде, і кожен повинен щось робити для того, щоб вона закінчилась.
Так вийшло, що не вистачає міста. Хлопчиків, на жаль, додається, додається. І кожному треба шану дати. Моя особиста думка – не забирати з цього місця. Це центральна площа. Кожен йде, кожен подивився, кожен поклонився. Це настільки виховний процес.
Ми погодились на реконструкцію, хай щось передумають, може щось менше зроблять, але щоб всі наші діти лишалися тут.
І додають, хочуть, щоб усі пам'ятали, яку ціну заплатили їхні сини за свободу та незалежність України.